Доброго дня, любі батьки! Ми створили нарешті проект зимових канікул для дітей, бо вважаємо, що це дуже потрібно і важливо для них. Ми знаємо, що дітям краще бути в компанії друзів, ніж бути просто на самоті або на вулиці в пошуках сумнівних пригод. Звісно, можна знайти майстер-класи або розважальні програми, які пропонують дітям весело та безпечно провести час. Але це не наш формат. Ми вважаємо, що цього дуже мало. Ми любимо і вміємо створювати програми, в яких діти шукають самі себе, шукають сенси, шукають відповіді на питання про себе і про світ, і про себе в цьому світі. Це глибока робота над собою, яка допомагає дитині дорослішати, знайти свою особистість і набути своєї цілісності. Саме такого рівня програми ми створюємо. Чи потрібні такі програми вашому підлітку? Чи вважаєте ви це важливою роботою? Чи готові ви підтримати свою дитину та нас, вчителів, на цьому шляху? Я звертаюсь до вас з проханням. Будь ласка, відповісти на два питання, на анонімні питання, що будуть нижче. І тоді ми будемо розуміти, наскільки для вас це важливо, чи ви готові до діалогу з нами. Спасибі. Дякую.